Так, товариство, ранок починається не з кави. Потрібно ще, як мінімум, тільки добратися до виходу із нашого двора, а ще нам потрібно добратися до нашої безхвостої малечі. Засипала нас за ніч. Просто капець. Товариство, потихеньку пробираємось, намагаємося вийти, дойти до дороги загального користування. Але потихеньку рухаємось. В деяких місцях снігу реально більше, ніж тридцять сантиметрів. Та які тридцять, там, напевно, сантиметрів сорок. Так, друзі, продовжуємо пробивати шлях до наших безхвостиків, щоб не залишились вони голодні. Але сипати не перестає. Сипе, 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 сипе. Реально в деяких місцях намело більше, ніж пів метра. Але це дрібниці в порівнянні із тим, що зараз відчувають наші хлопці. Всі допомагають папці пробратися до поросяток. Да? Так, товариство, пробили ми дорогу до складу, до сарая. Зараз будемо приступати до годівлі наших свинок. Не знаю, чи передає камера чи ні, але сьогодні насипало так насипало. Вчора то були просто іграшки. Всі ловлять кайфурі, вони навіть не розуміють, що відбувається. Гляньте, що дує. Так, потрібно, напевно, їх ховати в їхню загороду. Зараз швиденько поновлю резервну ванну із комбікормом для супоросних свиноматок. Зернова група у мене під оцей от комбікорм якраз уже готова. Єдине, що залишається, подрібнити соняшникову макуху, горох, додати премікс, якраз от в те от коритко, зробити таке от міні-домашнє Б М В Д, білково-вітамінний, можна так сказати, комплекс. Все це перемішаємо і підготуємо. Ну а в цю ванну зараз швиденько намилю якраз от зернову групу, щоб В разі відключення світла, тому що погода, ви бачите самі яка, ми не залишилися без комбікормів.
Так, товариство.
Місію ми виповнили, запасну ванну із зерновою групою намололи. Комбікорм уже готовий і змішаний також у нас є. Отака от фракція. трьохміліметрове сито. Як відбувається процес помолу, висипання і змішування. Кому буде цікаво, перейдіть на вчорашнє відео і подивіться, я там все в деталях показував і розказував. Ну а ми печемо далі.
Наші.
Кролики кайфують. Всі кролики, які знаходяться під кроличками, вони переведені у наш сарай. Тут тепло, комфортно. Завезли їм сінце сюди. Ну і в принципі у них тут повна насолода. Кроличка, яку я вам показував у попередніх відео, окролилася. Малича нехай трішечки окріпне, ми вам їх обов'язково покажемо. Зараз лізти туди не будемо, я перевірив, вони почувають себе прекрасно. Рівненькі, гарненькі, живенькі. О, до нас біляшик нямає гранулки. Ну, а ці жевжики їдять сінце. Показував вам неодноразово, що у мене якраз от стартовий комбікорм, чи взагалі гранульований комбікорм, він без додавання сіна. Сіна вони у мене поїдають окремо. Ну, а ці жевжики, он, гранулу, яка складається з зернової групи, соняшникова макуха, премікси, їдять окремо. Ну, водичку п'ють.
Так.
Нарешті добралися ми до наших безхвостиків. Їм безпосередньо і будемо зараз приділяти усю свою увагу. Роботи сьогодні також дуже-дуже багато і біля них, тому що є певні плани, які хотілося б якраз сьогодні реалізувати.
Реалізувати.
Щодо планів і робочих процесів, які би хотілося сьогодні реалізувати. Перед вами один із, е, в послідуючому, дуже сподіваємось, наших хрячків. Велику білу, великого білого трішечки пізніше покажемо. Безпосередньо перед вами знаходиться ландрасик. Ну і, як ви бачите, досить проблематично він у нас, можна так сказати, передвигається по цьому от станочку. Якраз от одна із проблем, це якраз і чому так стається, це дуже активна, дуже активний набір ваги, незважаючи на те, що ми перевели його на дозований комбікорм, уже набагато менш білково насиченіший, але якраз от той потужний старт, який ми у нього заклали, дається в знаки. Значить, що я хочу сьогодні зробити? Хоч оце глобально і той станок, який предназначений суто під хрячків, він у мене досить таки потужно укріплений, є два завіси на фірточці, тому що ну, хрячки, вони ну, доволі такі норовисті хлопці, ну і потрібно їх утримувати на такому потужному, можна так сказати, замку, тому що Звичайні завіси можуть злітати аж бігом. Було в мене вже всякого за оцей період. Значить, що я хочу зробити із нашим байрактарчиком? Загородка не маленька, але в будь-якому випадку ті якраз от дії, які ми безпосередньо зараз біля нього і для нього застосовуємо, це додатково трикальцій додаємо, додатково рибне борошно у комбікорм додаємо, ну і відповідно той же самий премікс все одно ми додаємо, зернову групу додаємо, білка абсолютно ніякого у корм ми не додаємо. Тобто зернова група у виді ячменя, пшениці, кукурудза, премікс двох з половиною відсотковий, звичайний відгодівельний, рибне борошно і трикальцій фосфат. Але разом з тим нашому хрячку потрібен більш активний рух, так як загородка тут не досить таки велика, і переведемо його в оцю от здорову загороду, де би він у нас міг якомога краще і більше рухатися, якраз от отримувати додаткову, додаткове навантаження на опорно-руховий механізм, щоб його зв'язочки, м'язи кріпли. Це якраз от буде дуже-дуже е, якби позитивно впливати на те, щоб його кістяк міцнішав і оцих от проблем із ногами не було, тому що, ну, якщо ніяких дій не предприймати, можуть бути в послідуючому дуже-дуже негативні проблеми. Оцю дівчульку переганяємо в інший станочок такого ж самого типу. В отаких от саме станочках у мене свинки і стоять. Після того, як вони у мене знаходяться в отакому от фіксованому станку, де відбувається опорос, двадцять вісім днів вони у мене знаходяться в ньому, відбувається відлучечка, ставимо свинку, зачасту я отак от ставлю свинку між двох хрячків і, в принципі, як книжка пише, все у нас ідеально відбувається. Іноді із певними нюансами, але зачасту дуже гарно якраз оця, ця от схема працює, коли з обох сторон хрячки, вони дуже гарно стимулюють свинок. Тому оцю дівчулю переміщаємо, а нашого байрактарчика перемістимо в оцей от станочок. Це задача номер один на сьогодні. Ну а байрактарчик наш задоволений життям. До цього якраз оцей от хрячок і знаходився в мене у отому от станочку, але перемістив його у більший станок. Якраз от тут він почувається значно, значно краще. Дайте я покажу. О, ти такий. Наводимо марафет у наших безхвостиків, прибираємо, підстилаю буквально маленький ковшик тирси, але дуже-дуже ефективно якраз от ця от тирса працює, прибирає лишню вологу, яка в будь-якому випадку після сечовипускання є, дуже приємний запах стає в свинарнику, так що дуже гарно вона себе рекомендує. Що стосується оцих мадумазелей, хочу провести от таку от процедуру, певне, я би так сказав, навіть проріджування. Значить, із цього станочка хочу перемістити у інший станок. Я думаю, що скоріше за все, дві або три голови у цей станок, де в мене знаходиться хрячок. Перша задача і основна – це трішечки збільшити квадратуру на голову, тому що, ну, в будь-якому випадку навіть оця загорода їм уже, ну, так малуватенька. Єдине, що не знаю, коли це зробити, от буквально сьогодні-завтра, чи почекати все ж таки дві недільки. Якраз сьомого числа наступного місяця у нас буде три місяці нашим свинкам, деяким із них, деяким із них буде шістнадцятого числа три місяці. От свинки, які з бірочками, їм буде сьомого числа три місяці. Хочу провести таке певне контрольне зважування для того, щоб розуміти, куди і як ми йдемо, але суто візуально і по тому, наскільки швидко тісно стає в оцій от загородці, свинки тьфу-тьфу-тьфу, але ростуть, наче, слава Богу, все нормально. Так що не знаю, як його поступити, тому що в іншу от загородку планую відлучити одну свинку із бірочкою найбільшу і одну свинку без бірочки найбільшу. У мене є на них певні плани, озвучувати їх поки що не хочу. Якщо все буде добре, в принципі, трішечки пізніше вам обов'язково все покажу. Так що, друзі, наводимо марафет далі, годуємо, прибираємо, підсипаємо. Ну і будемо рухатися назад. Сюди прийшов із совковою лопатою, розчищав сніг, біля дверей вона стоїть. Я так думаю, що за цей період, поки я поспілкувався з вами, поки обслужу поросяток, доведеться назад повертатися тим же самим шляхом і тою ж самою методикою, не випускаючи якраз оцю от руку із лопату із рук. Але мете, не знаю, мені тридцять чотири роки, якщо чесно, за все своє життя я не пам'ятаю, щоб за одну добу випала така кількість снігу. Реально в деяких місцях більше коліна, а там, де перемет, взагалі е, ну, в районі метра снігу. Не знаю, дороги ніхто не чисте, але то взагалі, якщо чесно, не саме головне. Е, так що, товариство, дякую, що ви були з нами. Сподіваюся, що у ваших районах, регіонах не так все е, аномально критично. Друзі, дякую, що дивились відео до кінця. Ми працюємо і рухаємось далі. Друзі, всім буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте нас вподобаєчкою, якщо підпишетесь на канал, якщо ви цього не зробили. Ну і, друзі, працюємо далі, а з вами побачимося в наступному відео. Всім миру, злагоди, добра і бережіть себе та рідних. До нових зустрічей!